Натискаємо вікно браузера справа внизу. В вікні пошуку набираємо OpenSea. Зверху зліва натискаємо на три рисочки. Гортаємо вниз та натискаємо Connect Wallet. Натискаємо на MetaMask Popular. Connect, Accept and Sign і знову Sign. Got it. Закриваємо зверху OpenSea та заходимо у свій профіль. Якщо ваше N F T не з'явилося, це означає, що воно потрапило у приховані N F T. Натискаємо More, Hidden. Тепер ви бачите свій N F T. Щоб N F T з'явився в колекції, натискаємо вгорі три крапки та Refresh Metadata. Знову натискаємо три крапки під N F T та тиснемо Unhide. Переходимо у вкладку Collected. Вітаю! Ви щойно додали N F T Київ E T H Day у свою колекцію.